ТРО, якщо було б ще трошки б часу, воно б взагалі могло не допустити повномасштабну агресію. Противник все рівно слідкує і аналізує всі події, які відбуваються в моїй державі. І якщо б в цей час, як по плану, ми повинні були поставити під зброю ту кількість особового складу, провести принаймні навчання, і це б зафіксувалося, яка армада готова протистояти противнику, можливо, в них плани помінялись. При тому, що я не з тих, хто недооцінює противника.
Слава Україні! Тепер от в такому форматі проводимо точне завдання, кожен мені доповідає по напрямку сам. Не я питаю, а що в нього сталося за добу. Далі я доворачую задачі на наступну добу. Зрозуміло, так? Да?
От де я точно можу сказати, які зміни відбулися в моєї бригаді. Це вихід бригади на зовсім інший рівень, як по усвідомленню людей, по рівню виконання завдань, по навченості, по мотивації і по набуттю бойового досвіду.
Зазвичай день командира бригади починається з заслуховування певних посадових осіб за минулу добу і уточнення завдань на наступну. Це не є нарада, але це обов'язковий захід для того, щоб тримати руку на пульсі. Позитивно, що останнім часом ми на довгий час не закріпляємося на одних і тих позицій. Позитив в тому, що ми йдемо вперед. І це головне. Слава Україні! Героям! Красавчик! І що у нас?
Завжди на найвищому рівні.
Это з сушняка флотський? І плюс цибулька, да? Ну це просто красота.
Морквочка і цибулька.
Воює, напевно, 10% від загального населення держави. А от 90% повинні розуміти, що не просто є в державі війна, а що вони працюють. Вони працюють на цих 10%. Не ми про щось просимо, а всі від малого до великого, як би це не звучало пафосно, повинні працювати на перемогу і на військо. І в нас було, зараз вже можна сказати, задача не допустити форсування Сіверського Донця. І це був перший такий великий етап. Другий великий етап, коли стала задача перейти через Сіверський Донець, форсувати його. Це теж було випробування. Третім етапом це було звільнення і утримання наших вже територій, які були під окупацією.
По вчорашньому танку він був знищений?
Так.
І от сьогодні знайшли.
Вот это приход, и сейчас наши будут его корректировать, да?
Да, тут приход. Да, і аеророзвідка, і літуни коректують. Він стояв отут, зараз починає переміщатися.
Ми на сьогоднішній день спроможні здійснювати марші, наступально-пошукові дії, штурмові дії при потребі. І на сьогоднішній день ми пройшли вже не одну сотню кілометрів зі своїми силами і засобами від тих рубежів, які нам були визначені в квітні. І крім як пишатися своєю бригадою, при всіх недоліках, при всіх негараздах, які мають місце, мені нема що додати. Я готовий за кожного відстояти честь і славу кожного свого солдата, який чесно виконує свої обов'язки, намагається вчитися і не ганьбить високе звання бійця Сил територіальної оборони Збройних сил України.
Тимчасово виконуючий обов'язки начальника штабу старший лейтенант Труш.
Слава Україні!
Підвальчик невеличкий, відстань невеличка, за що я попереджаю.
Головне, що підвальчик, що люди в укриттях.
Так точно.
Я так розумію, ти викликав на уточнене завдання начальника, да, і начальник штабу.
Так точно. Так точно. На уточнення завдання проводили інвентаризацію.
Все, я зрозумів. Давайте я перевірю зв'язок.
Робота з людьми. Напевно, це найскладніше. Для мене ніколи не припиняється час навчання. Я от вчуся кожен день. Чи я сам це знаходжу, чи я просто це бачу, ну щось нове. То, що я знав раніше, у мене є можливість тут вдосконалювати. То, чого я не знав, я вчуся, застосовую. Ну, а результати, оцінку моїм діям, діям моєї бригади, ну, повинні дати інші. Звичайно, коли діти зустрічають тебе синьо-жовтим прапорцем, з нашим знаком розпізнавання, це дуже, дуже трогательно. Це, ну, звичайно, що вселяє віру.
Тримай. Привіт, на здоров'я. Слава Україні!
Героям слава!
Це росте нова генерація. На Сході в страшних умовах становлення нації проходить. Це діти, в яких забрали дитинство. Але вона підходить до тебе: добрий день, ми з України. Ну, ти розумієш, чому ти тут. Нас завжди підтримували чи ті, чи інші підрозділи інших родів військ і сил. Звичайно, що я пишаюся, що ми на протязі півроку майже постійно виконуємо задачі з підрозділом десантно-штурмових військ. Ну, я щиро дякую і підрозділам Національної гвардії, і ОПФОРа, і всі, хто Так чи інакше долучився до наших сумісних дій. Це і механізовані бригади, і недоліки, і особисті поразки. Воно все це має місце. Ну ми кажемо про результат. А результат – це звільнення нашої землі. Можливо, не всім потрібно знати, якою ціною це достигається. Але повірте, це дуже висока ціна. Нам не соромно. Особливо не соромно буде повернутися на захід України.